Робоче місце мрії Dream Place. Насправді його не існує, адже кожен сам вирішує для себе, що йому потрібно і чого достатньо. Але вітаю, піпли, мене запитували про девайси, що в мене є і чим я користуюся. Я пішов далі і в цьому відео розкажу про своє робоче місце, яке намагався вдосконалювати останній рік. І от нарешті, дійшовши якоїсь межі, до якої прагну, покажу, що мені допомагає з комфортом проводити час, які мишки та клавіатури юзаю на постійній основі і для чого мені органайзери і так далі. Можливо, комусь це буде корисно, ви знайдете щось для себе. Коротше, протисніть лайк та підписку, окремо дяка всім спонсорам та патронам каналу, і розпочинаємо. Варто було б почати з комп'ютера, але в мене є велике відео ось тут в підказках про те, як я його збирав, що за комплектуючі і так далі. Тому дуже зупинятися на цьому не бачу сенсу, бо кому цікаво, завжди можете подивитися, а тема обширна. Єдине, що я згадаю в цьому відео, це Full Tower корпус, адже він відповідає за картинку на робочому столі найбільше, так би мовити. І при виборі роль відігравав саме великий, надійний та з доброю вентиляцією корпус. Cougar M X шістсот R G B для мене став близьким до ідеалу, що стилістично, що функціонально, в моїх очах він ідеально доповнює робочий простір, а ховати збірку умовно під стіл я не хотів, це був би злочин, тому корпус важлива річ. Стіл. Зовсім нещодавно стіл розширився у вигляді Cougar і Graph сто вісімдесят на вісімдесят. Це великий стіл з електрорегулюванням висоти, огляд теж є на каналі. Можливість змінювати робоче положення дуже крута штука, якщо звикаєш, важко відвикнути. Те саме стосується і розмірів. В моменті мені тупо стало не вистачати робочого місця, бо на цьому столі відбувається практично все. Навіть камера зі штативом тепер вільніше почувається, бо є додаткове місце. Звісно, всі ці речі і розуміння, що це стає потрібним, відбувалося поступово. Місця він займає багато, але такі розміри стали справжньою робочою зоною. Бачив такі деки у багатьох стримерів, ютуберів і взагалі людей, які багато проводять часу за робочим місцем. І тепер я розумію, для чого це. Ще тут є килимок на всю площу, але я ще юзаю килим від Hator, Ton Evo називається, який мені свого часу подарували, дякую Hator. До речі, маю промокод мінус сім відсотків в офіційному магазині. Користуйтеся. Моя совість не дозволяє зношувати килим стола швидше, тому от користуюся ще цим добротним щастям. Килим на килимі, коротше. Крісло. Наступним дуже важливим елементом є крісло. В моєму випадку це також Cougar Armor Evo, від якого я кайфую кожного разу, коли сиджу. Якби мені запропонували замінити на нове, то певно наразі я б знову обрав його, ось наскільки воно мені подобається. Крісло не з дешевих, але навіть якщо відкинути зовнішній вигляд, який, на мою думку, суперськи вписується в сетап, це, по-перше, велике за розмірами крісло, яке не сковує аж ніяк, з мультиблоком, з великою кріпкою спиною, з вбудованою поперековою підтримкою.
Її можна регулювати. В ньому чотири де підлокітники, перфорація, воно пружне, міцне, в ньому крута м'яка подушка для голови на магніті, і, як обіцяє виробник, мега міцна екошкіра, і я цьому вірю, проблем ніяких. Це поки що в моєму житті модель, на якій я можу сидіти годинами і не відчувати дискомфорту. До того ж, нещодавно мені подарували ось таку поперекову подушку з ультрам'яким класним наповнювачем, яке вміє приймати форму тіла від AndaSeat, і я тепер часто їх поєдную, щоб змінити навантаження за потреби. Це імбова штука, і взагалі можна використовувати багато де, наприклад, на софі, дивані чи ще десь. Коротше, не очікував насправді, що мені вона буде настільки корисна і приємна. Йдемо далі. Кронштейни та монітори. Кронштейни купував дуже давно, це одна з перших покупок, без яких я тепер життя не уявляю. Багато хто питав, що це за модель, то це North Bio сто вісімдесят на газліфтах для двох моніторів одночасно. Подібні моделі також є, наприклад, в AndaSeat чи officepro в наявності, наскільки мені відомо. Але я брав з рук дуже давно, і якщо ви думаєте, що кронштейн не дуже важлива річ, важлива. З'являється купа місця, це по-перше. По-друге, не ти підлаштовуєшся під монітор, а монітор під тебе. Не скажу, що саме подвійний кронштейн максимально зручно, можливо, окремі були б краще, але в мене так і мені подобається. Монітори також зазнали змін, один з них пропущу, бо в якійсь мірі я користуюся ним тимчасово, але це чотири ка, шістдесят герц і так, мати таке розширення — це дуже круто. Не ідеальний для ігор, перфекто для роботи. Якщо саме для таких цілей обираєте, чотири ка ідеально, але в ігри я граю, тому ще один монітор в моєму випадку це два E Gaming джі двадцять сім двадцять чотири бі ві, двадцять сім дюймів, два ка, сто шістдесят п'ять герц. Золота середина для того, щоб і якість була, і комп'ютер був здатний тягнути ігри в цьому розширенні. До того ж, це мій перший experience вигнутої ві ей матриці, і я задоволений. Потрібна була модель, яка не у високому ціновому діапазоні, але щоб закрила мої ігрові потреби. І два E Gaming хороший для цього. Загалом в цьому році я перейшов з двадцяти чотирьох дюймів Full ейч ді, на яких сидів дуже довго, на більші розширення, і в повсякденні це дуже класно. Юзаю два монітори одночасно дуже давно, і також одна з незмінних речей і в монтажі, і під час запису голосу, і просто з двома моніторами справи набагато краще, хто користується, зрозуміє, про що я. Органайзери, давно про них думав, і це органайзери від бренду officepro. Можливо, ви їх бачили, і насправді це ще краще, ніж на картинках. По-перше, це капець як круто змінює візуал. По-друге, функціонал. В компанії багато варіантів насправді, і розміри різні, і настільні, і настінні, і білі, і чорні, з різними насадками. Це, в принципі, просто металева панель, яка кріпиться до столу якось в цьому випадку, чи на стіну, як в цьому. Я поки що просто примагнітив до корпусу, панель не магнітна, я замагнітив власними магнітиками, бо не свердлив стіну, але маю два варіанти. Так от, металева панель з отворами, на які можна кріпити в різних положеннях насадки в комплекті, всякі гачки, магнітні кліпси для щоденних завдань, наприклад, тримачі для геймпадів чи клави, поличка є, як в моєму випадку, Книгу поставити можна, під стакан місце чи корзинка під інші речі. Як це звільняє місце і передає слово органайзер у всій своїй сутності. Геймпади, мишки, всякі пультики, флешечки, камерне світло. Тепер це все органічно в одному місці знаходиться, не займає робочий простір і просто ідеально для тих, хто постійно бореться з проблемою шуму на столі. Реально дуже вдало доповнює робочий плейс, мій рекомендаціон. Що стосується необов'язкового вдосконалення, яке тішить око, так це ще один органайзер від тих же officepro. За якість можу ручатися, в них все дуже на висоті. Це ось такий хребет, як я його прозвав. Фактично, це модульна штука покликана для того, щоб приховати зайві кабелі, що йдуть зі столу вниз. Якщо умовно верхні кабелі приховає комплектний лоток від столу, то от все, що йде нижче в розетку, протягуємо через цю штуку. Верхня частина кріпиться до стільниці, нижня має грузик, а сама ця річ з гуми і пластмаси, що відповідно змінює форму разом зі столом, коли той підіймається, опускається, а значить чудово підходить і для столів з електрорегулюванням висоти, і демонструє такий футуристичний хребет замість шмарклів різних кабелів. Що стосується девайсів, погнали. Мікрофони. Тим, хто давно на каналі, відома історія Blue Yeti, це сакральний мікрофон для мене, і ви мене не переконаєте. Але в цьому році арсенал доповнив також динамічний мікрофон fifine T шістсот сімдесят вісім, який можна побачити на стрімах. Прекрасна модель, що по звукозапису, що по юзабельності, до того ж є можливість підключення по екс ел ар, регулювання гучності звуку та гучності моніторингу звуку, вже сидить в павуку і завжди готовий рятувати. Але що не менш важливо для мене, це ось цей пантограф fifine бі ем вісімдесят вісім. Він продається і окремо, і комплектно, як в моєму випадку, з низьким профілем, і тут просто немає слів. Дуже подобається те, як він виконаний, вигляд, дуже крута штука. Таким чином чіткий звук поєднується з універсальністю та зручністю цього пантографа. Мої два основні мікрофони зараз, так, різні, але від цього й круто, бо можна поєднувати або використовувати залежно від потреб. Окей, почав за fifine, тож продовжу ще парою девайсів від них, без яких тепер не уявляю своє робоче місце. Це колонки, до яких я скептично ставився, якщо чесно, коли отримав, і от як же вони мені потрібні щодня. Це модель А двадцять, здавалося б, звичайні стереодинаміки, але максимально вдалі для мене в повсякденні. Звук у них непоганий, а я ще підредагував у еквалайзері через материнку, бо вони це дозволяють, живляться від ю ес бі, мають підсвітку і різного роду елементи керування, і дуже круто працюють на передачу триста шістдесят. При ось такому розташуванні в одиночних іграх чи під час перегляду фільмів все зрозуміло, все кайфово прослуховується, зрозуміло з якої сторони, реально юзаю їх щодня, як вивід звуку, коли навушники не треба, або як альтернативу, і не потребую ніякої окремої громісткої системи. Звісно, це не саундбар, тут немає насиченого басу, але від неї цього і не очікуєш. З мінусів можу виділити лише фоновий шум, притаманний багатьом таким колонкам, але їх можна вимкнути одною кнопкою, тож взагалі не проблема. Fifine Stream Deck – річ, яка має бути в кожного поважаючого себе стримера, монтажера чи фотошопера.
Та якщо серйозно, річ ситуативна, і якщо ви вже купуєте Stream Deck, то певно розумієте, для яких цілей. В двох словах, це додаткові L C D кнопки, які налаштовуються під певний сценарій використання в спеціальній програмі і полегшують життя під час стрімів, монтажу тощо, адже працює це окремо від клавіатури. Багато потрібних і не дуже дій можна запрограмувати на цю штуку і кайфувати. Можливо, рідко, але мітко. І, звісно, плюс сто до крутості на столі однозначно він додає, тож лише за це його можна брати. Клавіатури. Виділю декілька моделей, які в мене постійно на руках, які я комбіную і які по-своєму круті та різні. Dareu A дев'яносто вісім Master – одна з найкращих клавіатур, що мені доводилося юзати поки що. Шикарний тайпінг, м'якість якого ще й можна регулювати, там просто нереально жирна начинка, яка за це відповідає, і загалом купа уваги до деталей. Якщо мені потрібно багато друкувати, це до неї. Кожний натиск насолода. До того ж безпровід. Ну коротше, говорити можна багато, є повноцінне відео огляду на їх клавіатури, і, до речі, Dareu також дали мені промокод, якщо комусь треба буде, користуйтеся. Ще виділю те, що виглядає вона унікально. Люблю цю клавіатуру. Наступна — це нещодавне відкриття у вигляді Epomaker E K вісімсот двадцять Pro, ще одна безпровідна модель, O M профіль. На відео я накинув на неї білі кастомні кейкапи, але це ще одна близька до ідеалу клавіатура на лінійних гіфт свічах. Обожнюю O M, а тут ще й дисплей програмований є, купа позитивних відгуків, не просто так. Клавіатура комфортна в усьому. Я особисто люблю O M профіль для ігор брати, і Epomaker по відчуттю ну просто цукерка. Дуже вдала модель, однозначно, якісно зібрана, стильова, одна з тих моделей, якими я жонглюю час від часу, бо вона вміє давати щось своє, і Epomaker красавці. Cougar Fury Mini. На відміну від вище згаданих, ця клавіатура простіша, проте має свої фішки, і це моя особиста любов. Я дуже швидко полюбив, здавалося б, не самий зручний форм-фактор, але це клавіатура, яка зі мною дуже довго, і мені важко пояснити, чому я її люблю. Це можна зрозуміти, лише покористувавшись цією моделлю. Скелетон, яскравий скелетон, ультрашвидкі свічі – це лаконічна клавіатура з духом геймінгу. Вона міцна, стабільна та стильна. Я справді обожнюю цю модель і користуюся з моментів перших оглядів на каналі не просто ж так. І ще вона вміє ось так. Четверта — це gamepro M K двісті тридцять R, модель, яка відкрила світ низького профілю. Безпровідна універсальна модель на червоних свічах з низьким ходом, які є її найбільшою відмінністю, особливістю, називайте як хочете, але вона варта уваги, особливо для тих, кому високий профіль, якими майорять більшість клавіатур на ринку, не підходять. Причини можуть бути різними, але M K двісті тридцять R лишилася в моєму арсеналі як альтернатива усім іншим. По якості тут говорити нічого, gamepro вийшли на абсолютно інший рівень, і для вас, як і для мене, ця клавіатура може стати відкриттям. З приводу мишок, то це три моделі, які в мене зараз постійно на столі, і які також абсолютно різні. Найбільш постійна — це Cougar Airblader Tournament, ще одна мишка відкриття з абсолютно дивною формою корпусу, одна з перших, від якої я просто не можу відмовитися. Те, що виглядає футуристично, то окей, але яка вона точна та зручна, незважаючи на цю дивну форму. Я не знаю, тут у Cougar вийшла дуже вдала модель, легка, точна та надійна, системою амортизації кліку, клік від сили натиску не змінюється І, що для мене ще важливо, легким, але чітким коліщам. Ця мишка в мене на повсякдень, я нею монтую, і вона для цього ідеальна. Але якщо пограти, я беру Dareu A дев'ятсот п'ятдесят Magnesium. Я також назвав у свій час її ідеальною саме по причині її форм-фактору, який підійде, мабуть, абсолютній більшості. До того ж, дякуючи Dareu, версія з магнієвого сплаву лишилася в мене на руках, і щоразу, беручи її в руки, я кайфую. Навіть не беручи до уваги солідну начинку, ця миша, поєднуючи відому форму, є унікальна, до того ж чотири ка герцовкою і безпровідна, тримає тиждень, заряджається п'ятнадцять хвилин. На вигляд суцільний кастом, і пограти в шутери, відчуваючи прохолоду магнієвого сплаву, неймовірний кайф. Люблю. Ну і Cougar Dual Blader, мишка витвір мистецтва, миша, яку можна налаштувати під себе не лише програмно, а й фізично, формою, кількістю кнопок. Тут комплектні насадки міняють форму, вагу, програмовані кнопки дозволяють назначити купу дій на ту чи іншу. Вона мені як щось рідкісне, я навіть не підключаючи її, отримую задоволення, бо вона виглядає як щось суперестетичне з майбутнього, як дійсно трансформер. Мабуть, саме по цій причині є змога зняти кабель, бо взагалі-то вона провідна. Dual Blader – миша, що викликає емоції, це дуже круте відчуття. Лишилися навушники, і ті, що в мене на постійній основі зараз, це Hator HyperGang два Pro Wireless і fifine ікс три. Перші — це модель від Hator, я їх використовую суто для П К, і це в моєму особистому випадку, бо загалом вони три Wireless Mode, але я в більшості випадків користуюся ними саме з П К. Прийшли на заміну HyperPunk, влаштовують абсолютно усім від вигляду і зручності до звуку і автономності. Модель, яка за близько ста доларів закриває всі потреби, і за весь час, який вони зі мною, питань до них ніяких. В них є змінні амбушюри, що дозволяє обирати між екошкірою та тканиною, і загалом це просто зручні та якісні вуха, до яких я звик з перших хвилин, і от досі вони зі мною. Друга модель — це новинка від fifine, fifine ікс три, і це перші вуха компанії, від яких я по-справжньому кайфанув, тож от тепер вони завжди зі мною. Якщо треба посидіти знову та чи вийти на вулицю, це крута музична гарнітура зі своїми фішками типу сенсорної панелі, бас-режимом чи геймінг-модом, який покликаний нівелювати відсутність донглу, тут його немає. Але в усьому іншому за свої кошти це best of the best, бо ще й шумозаглушення мається, і от fifine ікс три ідеально доповнює арсенал своєю наявністю. Дуже зручні, універсальні, можна брати з собою з якоюсь нереальною автономністю роботи і справді крутим звуком. Музику слухати, фільми дивитися, один кайф. Також можу рекомендувати, як і все в цьому відео, адже це девайси, якими я безпосередньо користуюся сам. З приводу інших девайсів, які юзаю, це два ка вебка від Lorgar, Panasonic Lumix джі вісімдесят для запису відео, є DualSense серія ес ес геймпади, маю ось такі аудіофільські навушники від Simgot, і ем шість ел називаються, під настрій, і колоночку від Divoom з піксельним екраном. Але відео вийшло і без того велике, тож якщо вас щось цікавить з цього списку чи зі списку взагалі оглядів на каналі, питайте під цим відео, буду відповідати в коментарях. У мене ж на цьому все, протисніть вподобайку та підписку, дяка за вашу підтримку, окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. Всі посилання в описі, гарної днини, бережіть себе і побачимось.